Сьогодні разом з Олександром Крутько для наших військових з Кам'янського, які виконують бойові завдання на Донецькому напрямку, передаємо цей реп, а також зарядну станцію. Бажаємо, що воно вам добре послужило у вашій надважливій Дякую. справі. І це вже 22-й реп, який ми передаємо разом з марам міста Кам'янське Андрієм Білоусовим. Це і 108 бригада, і 128 двадцять бригада, інші бригади вони працюють. Вони зарекомендували себе. Ми постійно допомагаємо зсу, постійно допомагаємо нашим хлопцям. Від себе особисто від батареї 93-ї бригади Холодний Яр і від усієї 93-ї бригади. Ми дуже вдячні за те, що Андрій Леонідович завжди відгукується на наші запити і ніколи їх не ігнурує. Дякую вам велике. Воно ж сьогодні вже поїде на Донецький напрямок, і хлопці вже з перших днів будуть його використовувати.